Є в Європейському Союзі так званий табір зрадників. Ну, власне, я називаю цих людей і ці країни такими, які зраджують зараз Україну. До такого табору належить Угорщина, належить Словаччина з Фіцо. Я ніколи не міг подумати, але і Бельгія доєдналася до цього табору. Раніше ми чули про те, що Бельгія блокує передачу конфіскованих активів. Вона є тримачем більшої частини заморожених активів Російської Федерації. Насправді, більшої частини, яка перебуває в Європейському Союзі. Так от Бельгія каже, що бельгійський прем'єр сказав, що вони не передають, тому що вони думають, що Росія переможе. І тоді їм доведеться повертати ці кошти. Ось основна причина, чому ми досі не отримали кошти, з яких ми могли би компенсувати ті збитки, які завдала Російська Федерація. Ось так час показує, як то кажуть, коли сніг зійшов, хто де, коли і як.